Ще кілька років тому багатомільйонний проект переведення міста на автономне опалення вважався черговою фантазією екс-мера Сергія Ратушняка. За принципом «грійся, якщо маєш гроші», колишній очільник Ужгорода почав ліквідовувати централізовані котельні одну за одною. У дві тисячі десятому з Ратушняка вже не кепкували. Більшість населення позитивно оцінило недешеві, проте економні автономні системи. На призволяще залишилися тільки малозабезпечені ужгородці та більшість будівель державної і комунальної форми власності. Латати дірки довелося вже новій владі. Авансову похвалу самого президента, котрий назвав Ужгород зразковим у цій справі, не виправдати було б провально. На встановлення опалення для малозабезпечених витратили два мільйони бюджетних коштів. На автономні котельні для освітніх, лікувальних та інших закладів також не шкодувала грошей ні обласна, ні міська влади. За приклад взяли нову імпортну котельню обласної лікарні.
Котельня має потужність три мегавати, фактично задіяні в роботу один-два котли. Один котел завжди у нас запасний. Порівняти із сумами і цінами, які ми попередні роки платили за тепло, за теплу воду, то біля мільйона вісімсот було кошторисних призначень на даний, на даний розділ. А взяти вартість котельні два мільйони, то фактично за два роки вона окупається.
Котельня вартістю два мільйони гривень вже відпрацювала один опалювальний сезон. Нове обладнання рівно на п'ятдесят відсотків менш затратне, ніж старе. Зекономлені кошти тут спрямували на лікування хворих. Освітні заклади міста теж практично всі вже з теплом. Автономних котелень поки не мають дванадцята та п'ятнадцята школи, а також сорок другий дитсадок. Але і тут їх встановлення питання часу, запевняють чиновники. Вже випробували котельню в гімназії. Улітку вона обігрівала басейн.
Працює котельня вже цього року. Ми відкрили її літом, коли в нас оздоровлювалися діти, тому що літом у нас е, табори, діти з таборів приводили в гімназію, коли була включена, і в нас проходили діти оздоровлення в гімназію, плавали.
Не мерзнутимуть узимку й спортсмени. Для обігріву головного обласного спорткомплексу «Юність» теж збудували ту саму двомільйонну котельню. Однак тут зекономили ще й площу, встановили її на даху споруди.
Це економія п'ятдесят-сімдесят процентів бюджетних коштів, яка буде при експлуатації. По-друге, це ми будемо мати ціле літо гарячу воду в роздягалках. Ми виходимо вже на рівень так трошки Європи, так як тому що спорткомплекс е, Один єдиний так в Закарпатській області. І в цьому спорткомплексі не тільки проводяться змагання такого рівня, як області, України, а навіть міжнародні змагання.
Не економитимуть цієї зими тільки військові. Частина на вулиці Айвазовського грітиметься від міської котельні. На один рік її передали на баланс військових. Проте вже наступного року губернатор пообіцяв подбати, щоб економили тепло і тут.
Ми прийняли рішення, що цього року йдемо по цій схемі. Вони будуть опалювання від цієї котельні, де буде заключений договор окремо на поставку газу. А за цей час до слідуючого року ми шукаємо можливості для альтернативних джерел енергії. Це буде або дрова, або нічні тарифи по енергетиці.
Крім військової частини, без нових котелень цього року залишилися ще двадцять три бюджетні заклади. Міська влада впродовж чотирьох років обіцяє збудувати дванадцять модульних котелень. Якщо план виконають, Ужгород як мінімум на десяток років має забути про проблему початку опалювального сезону.